З Білору... чи полізуть з Білорусії е, на Рівненщину? Взагалі, ти бачиш, щоб Росі... війська Росії перетис... перет... перетнули кордон з Україною з боку Білорусі? Не Д Р Г.
Угу. Ні, не буде цього.
Ні?
Мгм. Ну, найближчим часом точно не буде цього. Ну, мається на увазі найближчим часом, це там рік-два. Ні, от, от мені знову йде інформація, що у них змінюються цілі, у них змінюється стратегія.
От давай так, оце поворот, о, поворот зміни. Е, Він зміниться на що? На наступ на, на Прибалтику чи на щось друге?
Так, у них є це в планах, але вони не будуть це робити прямо зараз.
Не буде, да?
Да. Ну, це поступовий процес, це не різ- не різкі якісь рухи. Вони не будуть, е, залишаючи, ну, в такому стані ситуацію в Україні, яка вона зараз, ще там кудись рипатись. Вони спочатку тут якби все доведуть до якогось, е, ну, щоб вони могли м, спокійно залишити, да, тут в якомусь стані цю ситуацію, а потім вже планувати інші наступи.